Є багато земель, але кращої у світі немає. Вона в наших серцях, хоч ми в різних краях живемо. І безмежну любов до батьківського отчого краю ми нащадкам своїм теж як спадок передамо.
Моє рідне село, моя добра, мала батьківщино, процвітання тобі побажаю я знову і знову. Хай щаслива зоря, земляки мої, вас не покине, нехай з вами завжди будуть віра, надія й любов.
Художнє читання, вірш "Сокілець" читає автор, учениця шостого класу Аніта Гордієнко.
Чарівний куточок Поділля, прекрасне, чисте довкілля, палаючий, неповторний світанок, щасливий, радісний ранок, звивиста стежка в кінець, це рідний мій Сокілець, пишна червона калина у лузі, добрі, привітні друзі, струнка біла берізка в гаю, живу я, неначе в раю, лагідний, тихий вітерець, це єдиний мій Сокілець. Квітучі сади, родючі поля, мила серцю мати земля, зелена діброва, каньйон, течія, ніжний, чаруючий спів солов'я, лунає вечене мальовничий вінець, це любий мій Сокілець.